Доброго дня всім любителям півоній і взагалі любителям квітів. До вашої уваги півонія Blaze, такий ранній гібрид Orville Fay тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Має міцні стебла і має справжній червоний колір. Не треба його підв'язувати. І одна квіточка, один бутончик. Ой, одне стебло, один бутончик, тобто і одна квіточка. У мене посаджений тут, мабуть, в сімнадцятому році. Такий кущ дуже великий, я вже навіть не порахую, не порахую до двадцяти квітів. Такий чудовий, розкішний сорт, добре розмножається. Там тичинки всередині. Він не однорядний, а такий він, можливо, двохрядний. Чому я кажу, що це справжній червоний колір? Тому що в цих півоній, особливо французькі сорти, ось такі бомбовидні, трояндоподібні, вони або бордові, або такі коричневаті, або пурпурові, або темно-темно-рожеві, але не червоні. Червоні сорти зазвичай однорядні, а не моновидної такої форми. От, такі як ось Blaze, такі як Flame. Flame в цьому ряду. Я подивилася, як перекладається Blaze. Це блиск, спалах, горіти, сяяти, палати, полум'я, пишнота. Дійсно, дуже така влучна назва. Тобто сорт Blaze. Видно, як палає на фоні іриса Месмерайзер із борідками з білими. Як він прямо палає. Впізнаваний, довго вже цвіте. Такий сортик Blaze. Справжнє полум'я і справжня пишнота і блиск. Тобто сорт Blaze. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.